Матч зірок – це своєрідний десерт для баскетбольних гурманів. Гра, під час якої фани перш за все насолоджуються яскравим видовищем, а вже потім переживають за результат улюбленої команди. Зіркова гра та конкурси – це дійство, яке варте уваги. Але водночас воно досить витратне. І якщо в минулі сезони Суперліга проводила матч зірок суто за власний кошт, то цього року було вирішено піти комерційним шляхом.
В этом году мы поставили перед собой задачу провести их за средства спонсоров с участием Суперлиги. Не все получилось у нас. К сожалению, достаточно напряженная сейчас финансовая ситуация и в стране, и у предпринимателей, и у наших потенциальных спонсоров. Мы нашли порядка процентов сорока средств.
В якому б залі не відбувався матч зірок, він все одно не вмістить усіх бажаючих отримати задоволення від гри найкращих баскетболістів Суперліги. Вирішувати це питання має телетрансляція на одному з загальнонаціональних телеканалів.
Достаточно сложные отношения с телеканалами. Не знаю, с чем это связано, но почему-то считается, что это стало нерентабельно и неинтересно. По мнению руководителей каналов, рейтинг низкий. И далеко не все руководители каналов вообще хотят разговаривать о сотрудничестве.
Суперліга звикла надавати яскравий продукт вболівальникам і телеглядачам. Зваживши всі за і проти, було прийнято складне, але раціональне рішення – не нехтувати якістю, а відмовитися від проведення матчу усіх зірок Суперліги цього року.
На сегодняшний момент тот объем денежных средств, спонсорских средств и возможностей, которые нам удалось привлечь, пока не позволяют провести этот матч, как мы планировали в Одессе в конце марта.
Цьогорічний матч зірок скасовано, але ніхто не відміняв зіркове протистояння. Отримати насолоду від гри зірок України і Легіону цього сезону вболівальники можуть в бойових умовах. Завершення третього кола одного з найзапекліших чемпіонатів Суперліги останніх років і безкомпромісна стадія плей-офф обіцяють усім нам яскравий та захоплюючий баскетбол.